Майте мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, що в ній стоїмо, і хвалимося надією слави Божої. І не тільки нею, а й хвалимося в утисках, знаючи, що утиски приносять терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. А надія не засоромить, бо любов Божа вилилась в наші серця Духом Святим даним нам. Слава Богу, надія не засоромлює. Російський переклад пише «надежда не постижає». Тобто нам ніколи не буде соромно, що ми надіялися на Бога. Ніколи. Ніколи. Нам, нам стільки буває соромно в житті. Взагалі, ну, якщо у вас є совість, вам має бути соромно, ну, хоча б раз на день. Бо деякі люди кажуть, а мені от ніколи не соромно. Це біда, насправді. Це біда. От Ісусу ніколи не було соромно. До речі, Ісус ніколи не просив пробачення. Він ніколи не молився, прости мені мої гріхи. Він каже, прости їм, бо вони не знають, що творять. Так? Він ніколи не просив пробачення, просто тому, що він ніколи не согрішав. Ну, якщо ви ніколи не просите пробачення, то це, це велика проблема. Тому що всі ми согрішаємо. Святий апостол Яків навіть пише, що ми, вчителі, ще більше согрішаємо, тому що ми більше говоримо і більший осуд приймемо. То він каже, небагато хто ставайте вчителями.
Так, я мушу рухатися вже до висновків. Останній уривочок – це Римлянам чотири вісімнадцять, і потім я вже підведу підсумки. Авраам проти надії увірував в надії, що стане батьком багатьох народів, за сказаним, таке численне буде насіння твоє. Знаєте, у вас бувало таке, що от надії вже нема, а ви все рівно продовжуєте вірити? От проходили ви щось таке? От вже нема надії, думаєш, ну тут нема на що сподіватися, ну як та війна може закінчитися? Я цю проповідь готував і молюся прямо зараз з вами, щоб Господь намалював нам цю картину надії, ну щоб це була не марна надія, щоб це була справжня, тверда, Божа, жива надія, тому що людина не може жити без надії. Нам потрібна надія. Навіть зараз психологи, як кажуть, з кожної праски говорять, що якщо ви вже не будуєте плани на майбутнє, це вже глибока депресія, це вже часом потребує навіть якогось медикаментозного втручання. А тому, що люди живуть без Бога, а Господь каже, я тобі намалюю цю картину. Нехай Господь зараз Духом Святим вам покаже, знаєте, бо є якась така загальна надія, що всі ми колись воскреснемо. Так, це хороша надія, але це ще щось дуже персональне, і нехай дійсно Господь це намалює кожному з нас. Бо, знаєте, кажуть, надія помирає останньою. Тобто, коли вже нема надії, наведу такий приклад. А, дві ілюстрації в мене ще, Надя, лишилося. Значить, перша ілюстрація. Я вчився в школі в Тернополі з поглибленим вивченням англійської мови. І в нас в восьмому класі був такий предмет англійська література. І ми там читали оповідання такого письменника, це, правда, американський письменник О. Генрі. Він описував життя простих людей в тисяча дев'ятсот тридцяті роки в Нью-Йорку. І, і це, мабуть, його найвідоміше оповідання. Це навіть такий, ну він як майстер в цьому жанрі був, нове, новели, такі короткі оповідання. «Останній листок». Буквально півтора хвилинки. Історія про те, як дві студентки, дві подруги живуть десь там, вони знімають кімнату, і одна з них захворіла на, на туберкульоз. Її поклали в лікарню, лікарі зробили все можливе, і потім вони кажуть, що ми зробили все, що могли, тепер все буде залежати від неї. Якщо вона буде налаштована позитивно, то її організм буде боротися з хворобою. Но якщо вона втратить надію, от тема моєї проповіді, не втрачайте надію, ніколи не втрачайте надію. Якщо вона втратить надію, тоді медицина буде безсила. Ви знаєте, що це, до речі, теж медичний факт, що людина повинна бути налаштована, бо якщо вона не хоче бути здоровою, вона не буде. І оця її подруга познайомилася випадково з чоловіком, старшим уже таким. Він був художником, і вона йому розказала, що моя подруга зараз помирає в лікарні, але їй потрібно не втратити надію. І вона собі загадала таке бажання, та подруга. Був вже кінець листопада, і вона з вікна цієї лікарняної палати бачила на стіні будинку навпроти. Ви, мабуть, всі знаєте це оповідання, чи ні? Ні? Ну, це класика.
В неї там ріс плющ, це така рослина в'ється. І з того плюща опадало листя. І вона собі загадала, що коли з цього плюща впаде останній листок, вона помре тоді. І цей художник про це взнав, і він вночі взяв собі таку велику драбину, заліз туди, і він намалював той листок на стіні, як живий. І вона день дивилася на той листок, другий, третій, і потім, здається, вона за тиждень чи за два одужала. Тобто її організм переборов цю хворобу. До речі, дивіться, як цінно, що Господь дав нам імунітет. Це, це настільки складний механізм, досі вивчають, як він працює. А це Бог навіть на фізичному рівні вклав нас в імунітет, щоб ми жили, щоб ми були здорові, щоб ми... Як приємно завжди одужувати, да? Коли відчуваєш, хвороба відступає, все, хочеться бігти кудись, хочеться щось робити, хочеться жити, допомагати другим людям. Е, трагізм тої історії в тому, що цей художник, коли малював цей листок, він дуже застудився, тому що був вже майже грудень місяць, він змок там дуже сильно на дощі, на вітрі, і він помер, цей чоловік. В чому сила була оповідань о Генрі? Він їх ніколи не вигадував, він це писав, ну, з реальних історій. І мене ця історія потім так надихнула, уже коли я потім увірував, бо це в восьмому класі це мені було п'ятнадцять, а увірував я в двадцять один. Я згадую, думаю, Боже, справді вся світова література, всі найкращі зразки мистецтва, вони прямо чи опосередковано взяті з Біблії. Тому що ми в Біблії читаємо, а надія не посоромлює, тому що любов Божа вилилась в наші серця Святим Духом. Бог вилив в мене свою любов Святим Духом. Я знаю, що Він мене любить. Я знаю, що я роблю багато помилок, я каюся, але я знаю, що Він мене любить, і в мене є надія, Він прийде за мною. І тільки в такому контексті я можу сказати, у мене все буде добре, поки я йду за Ним, поки я в Його руках, поки я послушний Йому. Ми всі буваємо дуже нечемними, дуже непослушними. Господь каже, якщо послухаєшся, так, будеш мати оці всі блага, я тебе благословлю. Звідки, до речі, ці всі закони успіху, здоров'я, багатства? З Біблії. Бо каже, якщо ти мене послухаєш, ти будеш багатий, здоровий, успішний, в тебе все буде добре. А якщо ти не послухаєш, цього всього не буде. І воно так і є, воно так і стається. Дійсно, як казав Міша, що Слово Боже, воно не поміняється. Ти поміняєшся, ми поміняємося, а воно не буде мінятися. Воно стояло і стоїть вічно. Значить, робимо такі висновки. Цікаво, що надія живе в серці, то віра живе в серці, а надія живе в розумі. От ще раз таке визначення, що таке надія? Це є впевнене очікування добра. Я знаю, що все буде добре. Тому що, як ми читали в Римлянах, що терпеливість приносить досвід, а досвід приносить надію. Я ще коли вчився в біблійному інституті, собі під палітуркою в Біблії написав це великими такими буквами, таким жирним маркером.
У нас тоді йшов переклад на російську з англійської, написав «Надежда приносить спокойствие, опыт приносить спокойствие». Досвід приносить спокій, досвід приносить надію. Я вже не просто вірю, я вже знаю. Це вже тут. Я теж ще так вчуся жити, так як ця жінка-служитель, яка казала, цікаво, яким чином Бог нас виведе цього разу. Так, в мене лишилося дві хвилини, і я думаю, чи я нічого не забув. Добре, що є конспект. Мартіну Лютеру приписують такі відомі слова. Він каже, що якби я навіть знав точно, що завтра прийде Христос, я би ще сьогодні посадив дерево. Життя не закінчується з кінцем світу, воно буде продовжуватися до останнього моменту. І от ті всі покоління християн, які жили до нас, вони пройшли з честю, дійсно, в своєму поколінні вони пройшли, склали ці іспити, вони з Богом зараз. Так само, як той мій брат Саша, вісім років, як він уже з Господом. Ну, ви то його вже не якби не я, то ви б вже, напевно, його б забули. От. Але навіть пастор Віталій каже, ми пам'ятаємо, і Сашу запам'ятали як людину, яка дуже любила Біблію. Так, він помер рано, всього в шістдесят два роки. Ще б, кажуть, жити і жити. Але він з Господом, і він достойно це життя. Хоча в нього теж свої проблеми були, все. Він пройшов цей екзамен. Я хотів би, щоб ми зараз з вами разом помолилися, щоб Господь намалював кожному з нас оцю картину, знаєте, як той, той останній листочок намалював. І знаєте, по суті, ця картина в нас вже є в Біблії, де Господь показує нам Воскреслого Ісуса. В нас є ця надія. І не тільки в майбутньому житті, а й в цьому. Слава Богу. Дорогий Батько Небесний, ми дякуємо Тобі за цю живу надію, яку ми маємо в Твоєму Слові. Господь, тільки тут ми маємо добрі новини, тільки в Твоєму Слові, Господи. Але ми зараз молимося в надії, Господь, і з вірою. Боже, зупини цю війну в ім'я Ісуса Христа. Ми просимо Тебе, тільки Ти, всемогутній Бог, можеш це зробити. Ми просимо Тебе, бережи наших захисників, Господи. Боже, зупини це безумство. Ти всемогутній Бог, Боже, Ти зупиняв війни, Ти вразумляв царів, Господи. А ми молимося, нехай буде воля Твоя. І я прошу Тебе за кожну мою сестричку, за кожного брата, за себе, Боже, намалюй нам цю картину надії, щоб в нашому розумі ми бачили це впевнене очікування добра. І Господь Ісус, Ти наша надія, Ти наша розкіш. Слово Твоє говорить, Боже, насолоджуйся Господом, і Він виконає бажання Твоє, Твого серця. Господь, Ти наша надія, Ти наша нагорода, Ти наше сподівання, і ми не будемо посоромлені в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Богу. Дякую за увагу.
Слава Богу, церкву. Як ви могли зрозуміти, Аня не бачила, як я робила оголошення минулого разу, тому доручила мені зробити це ще раз. Отже, що нас чекає надблагословенний тиждень? В понеділок загальноцерковна молитва на вісімнадцяту. В середу загальноцерковне служіння словом, хвалою, молитвою на дев'ятнадцяту. дев'ятнадцяту? дев'ятнадцяту. В п'ятницю знову розбір слова. Наша фішка нашої церкви, тому всіх запрошую. Субота у нас е, дуже насичений день, молодь у нас е, проводить час разом. Потім Антон проводив нас євангелізацію. Завжди потрібні йому люди, які підтримують його. А я вам скажу, що якщо ви такі люди, які бояться виходити до людей, ну хоча б проєвангелізуйте за допомогою Ютуба і пролайкайте сьогоднішнє служіння. Повірте мені, це дуже-дуже важливо і дуже дієво. Здається, брат Андрій розказував такий анекдот питання Андрію. Е, як можна нейтралізувати росіян? Знаєте? Не, не ви. Добре. Як можна нейтралізувати росіян? У кого є, є версії? Треба дати їм безкінечну кількість безкіне... безкоштовної горілки. Як можна нейтралізувати українців? Треба дати їм безкінечну кількість цегли. Тому толока продовжується, брати постійно придумують, що робити. Я вас закликаю не тільки приєднуватися, але тим, хто хоче не тільки попрацювати, а і поїсти, будь ласка, напередодні ставте плюсики, щоб потім не ділити ті порції на всіх. Протягом тижня у нас проходять зустрічі домашніх груп. У вівторок брат Володимир в церкві, Степан, брат Степан в Угорниках, брат Сергій в місті район Шухевичів, брат Роман четвер в церкві, брат Саша в Клузові в суботу. І Мар'яна Бульбах продовжує набирати, я сказала, і Мар'яна Бульбах продовжує набирати також групу. Також у нас продовжується набір в групу, що готується до водного хрещення. Сьогодні брата Степана немає. А коли він буде, будь ласка, підходьте не тільки ті, хто хочуть записатися, але й ті, хто записалися. Тому що ви не просто якби записалися поплавати, а треба до цього як слід підготуватися. Е, все, дякую за увагу, з миром Божим. А, ще хотіла сказати, що судячи з того, наскільки вибило на світло, там, напевно, щось дуже смачне готується, тому запрошую вас до ресторації.